Так, друзі, працює автоклав. Як ви чуєте, шумить він, звісно, знатно. От, чому? Тому що він не повний. От, загрузка там в районі 13 баночок у нас. Робимо філейку, тому що є замовлення. От, не робив повний, бо кролика дуже мало. От, уже вечір, 11 година, зараз він виключиться. От, тому що вже температура до 110 градусів доходить. Ще раптом 17 хвилин витримки і вже на завтра буде в нас готова тушоночка. Так, робочий тиск в районі 3,5 атмосфери. Температура 110 і спрацював таймер. 17 хвилинок має ще в нас побути. От бачите, ще під час цього відліку автоклавчик буде включати тен. От він і шумить, тому що тут він, бачите, води десь отак от. Ну, грубо говоря, да? Тому що два ряда баночок стоїть всього лиш. І тому такий шум цікавенький. Давно я вже не помню такого, але є замовлення срочне, тому на ніч глядя поставили. От і готово. Так, друзі, давайте продегустуємо таку маленьку перепілку. Я не знаю, бачу, показують, коптять там по 250 грам. То тут взагалі, я не знаю, таке впечатлення, аби 150, ну 200 може є, мо й немає. Дивіться. А ну, коротше. Це у нас такі продають в магазинчику. Інтересно, да? Які вони на смак тут? Давайте як на цьому відірвемо і попробуємо, посмакуємо. Як копчені крила курячі якісь реально. Не сказати, що там прям якесь ніжніше м'ясо чи щось таке. Мені на смак таке саме. Як звичайні копчені крила курячі продають, от тут це таке саме. Може бути, але нема нічого такого. Чогось такого вау. <laughs> Коротше, під пивко піде. <laughs> На крилах тут взагалі я не знаю, що тут їсти. Такі маленькі вони, що там і м'яса немає, дивіться. <laughs> Як натуральні крила оце. Смак курятини. Лучше, знаєте, тут того де стегно, то тут є хоча б щось. Хоча і на животі тут не сказати, що прям щось таке вже м'ясне є. 7-8. Так що, пойдет. Ну що, друзі, покажу вам, що у нас лишилося з кроликів на дворику. От, повибивав, поробили тушонку, були замовлення трішки м'ясом. От, не вистачає навіть зараз. Є знову замовлення клієнти, які взяли філешечки, хочуть ще, ще. Тому будемо чекати, щоб трішки ці ще підскочили. От, бо вони такі десь 2600 є, 2700 деякі. Ну, ще хоча б тиждень, я думаю. Якщо не буде замовлень на м'яско, допустим, пару днів туди-сюди, ну то вони і попідростають. Бо я час від часу висмикую. От. Буває більшенькі, хтось подзвонить, треба тушечка. От. І забив. До речі, поопалював пух, <laughs> підпалив бірку, треба йти перезаписати, поки не потеряв. От. Хоча тут вже, кажу, лишається таке перебране все. Тут все одно на м'ясо ростуть. Тут взагалі он бірку викинув вже. Повимивав гарно <laughs> кормушки всі, тому що пуху було, пообсикувані вони оце на стінках тако, знаєте, десь вони бігають, оце дурачаться. Коротше, всі оці, бачите, кормушки познімав по порядку і поміняв чисті, а ці всі грязні вимив. Оце вчора, позавчора там пару штук знімав. Тому посунув, бачите, вже от тут пусто, там по декілька. Хотів оцих, от, виселить сюди, поділить по 4. Ну, їх тут восьмеро, да? Але потім думаю, нехай вже сидять, вони вже вроді й не б'ються. От, бо я їх, це один виводок був, але сиділи окремо в приміщенні в таких клітках у мене. От, але назад скинув їх до купки, бо не було тоді місця. Покажу вам ще тут за будиночком теж, коротше, останніх забрав, був теж, там деякі більші повибивав, а менших лишились там. Тому за будинком теж вже, рахуйте, 4-5 майже кліток відділень, так, і всі теж пусті. Лишився один самчик, сріблячок наш.
Ну і тут так само, як я тоді показував, бачите, наводив порядок, поопалював усе кругом від того пуху. Так само і тут були порядки. От. Ну і тут уже останні самчики були, тільки почистити треба буде чуть забрати гній. Теж поопалював. Сьогодні, бачите, кругом повичищав всю сіточку, щоб було чисто, де понабивалось по куточках. Ну і так само і там. Тому чекаємо, <laughs> щоб щось підросло, щоб уже виселять. Тому кролика взагалі майже немає. Венді, ходи. Тобі почухаю спинку. <laughs> Ходи, ну, сюди, покажу тако, давай, ну, давай, покажемо, як ти вмієш собі бороду обчесувати, а ну. <laughs> Що за подбородок появився тебе, Венді? Чуєш? Ого. Ого. Ох, який дядько. Та вообще у нього морда. Мордяга он який. <laughs> Так, а тут у нас що робиться? Покажу вам, як ви бачите, сохне шкіра. Чому? Тому що не вистачає правил. Оце вона наполовину була підсохла. От, де чуть-чуть жир, то до кінця ще не геть суха. Тому розвішую отак, як зимою. Прямо на цих, скажімо так, шнурках, щоб ви розуміли, шкіри вже трохи є. От, тому не вміщається, бачите, що <laughs> сохне де. <laughs> Подивіться. Тому трішки забоїв було, щоб ви розуміли. Тому і навіть у приміщенні, бачите, є от уже, рахую, дві кліточки тут свободних. От. Якби є в нас кролик, ще, слава Богу, трішки є. От бачите, такі підростки вже по 2,5 місяця, декілька виводків ще. От є в нас. Так, наші сріблячки вже підросли, дивіться, вже починають срібло братись. А то майже їх не було. От. Ну і тут такі, бачите, мелкі. Цих ще, до речі, розсадив, от, але треба сюди їх провакцинувати буде. От. Забрав самочку з малими звідти. І тут такі, бачите, більшенькі є. Теж вже, може, навіть по 2800 є деякі. Тому Маленькі кроленятка, звичайно, є, але поки вони виростуть, то це пройде дуже багато ще часу. Тому переселили, бачите, сріблячку нашу сюди. Буде теж скоро родити. А тут а що? Тут весь молоднячок. Маленький, маленький молоднячок. Так само тут є в нас трішки Полтави, бачите. Небагато, але є. Так, до речі, бачите, тут весь молодняк. Покажу вам оцих, що <clears throat> лишилося. 10 лишав, що було 18, пам'ятаєте? То один, на жаль, пропав. Он є він ще один худощавий якийсь, бачите, такий, навірно, з нього толку не буде. От. Ці, як ви бачите, такі бутузи, а, на жаль, такі все-таки чомусь худи. Чи не їсть, чи щось наступило. Часом буває таке, оце для чого закривається там до 10 днів хоч. От. Тому що самка буває бігає туди-сюди, туди-сюди і наступає. Можливо, навіть щось йому пошкодило спину, тому він і не їсть, і такий він худий страшний вже. Ну, таке буває. Бачите, коли самка спокійна, то я навіть буває, вон там на четвертий чи на п'ятий день можу відкривати їх. Тому що вона якби спокійна, вона не бігає по них. Бачите, вона зайшла вранці, покормила, і я далі вже відкрив, і вона собі сама вирішує, коли її кормить, ввечері, вдень, а хоче навіть і два рази, якщо є бажання. Так, ну і є молода самка, первістка теж така кипішна, оце брязкає, брязкає лапами. Відкрию, а вона сюди вскакає, туди-сюди, туди-сюди, вони піщать. Кажу, ну чого ти без толку бігаєш по них? Ти ж наступиш, комусь зламаєш зараз спину. От, кажу, і куди таке? Ну, от, бачите, ну чи маленькі. Теж треба, щоб хоча б днів там пройшло 7-8, щоб вони стали вже більшенькі. Щоб вона їм нічого такого не робила і не скакала по них. Тому краще, звісно, закривати, бачите. От їй треба сюди. Так, бутузи. Треба вам уже лотка, мабуть, забрати, бо ви вже бігаєте туди-сюди, пра? А? Так як тут, бачите, маму зігнали, самі сидять он де. Мама лежить на сятці, вони на трапіку кайфують. Тому отака у нас, бачите, обстановочка. <laughs> Кролика маленько. Було раніше, звичайно, більше. Тому, друзі, отаке коротеньке відео. Можливо, кому цікаво було, яка обстановочка, чи є кролик, чи нема. Якби кролик є, але весь маленький в основному. От. І порівняно з минулими місяцями, то його половину майже немає, щоб ви розуміли. Тому і кліток дуже багато пустих. Як на дворі, за будинком, зверху у мене там є оце загорожене таке шедове ніби приміщення.
Так само ви бачите в приміщенні. От. Тому працюємо, нарощуємо далі. Самочок знову парували. Сьогодні теж там, мабуть, 4 чи то 5 самок спарували. Десь на 20, 23, 25 день. Ну, як коли виходить. От, часом пропущу, часом бачу, що по самці або підхудавша чуть, то я можу і на 25, і 30 навіть спарувати. Тобто місяць навіть буває кроленятам уже, а вона тільки ще не йде в злучку. От. Або просто банально, коли вони виснажені, то й не хоче паруватися. Буває по-різному. Тому, друзі, жмем лайкос, якщо сподобалось, коментуємо, яка у вас ситуація, чи кролики виривають з рук, <laughs> чи все-таки нічого не беруть, як є в декого. Тому ставимо лайк, всім пока.